Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Давайте з вами познайомимось. Мене звуть Ліана Лаврентівна. Я ваша вихователька. А як звуть тебе? Назви, будь ласка, своє ім'я. Молодці, дітки! Ось ми з вами і познайомились. Наша група має назву Крабик. Вона дуже красива, світла і дуже-дуже чекає своїх діточок. Але, дітки, зараз ми з вами будемо працювати дистанційно, але маємо надію на скорішу зустріч нашій великій родині.
Малята, погляньте, яка гарна картинка. Розкажіть, кого ви бачите на ній? Правильно, маму, тата, бабусю, дідуся і діток. А як назвати всіх, кого ми бачимо на малюнку, одним словом? Так, правильно, родина, сім'я.
Дітки, сім'я – це дуже важливо. Давайте пригадаємо віршик забавлянку про сім'ю. Хто його не знає, вивчимо разом. Приготуйте, будь ласка, вашу ручку і повторюємо за мною. Цей пальчик дідусь, цей пальчик бабуся, цей пальчик тато, цей пальчик мама, цей пальчик я, ось і вся моя сім'я. Так розповідається у віршику про сім'ю. Молодці, дітки! А зараз пригадайте, будь ласка, як звуть членів вашої родини. Добре, молодці, малята.
Давайте, дітки, розповімо, яка ваша мама. Мама добра, красива, лагідна, ніжна і весела. А як лагідно ви називаєте свою маму? Матуся, матусенька, матінка, мамуся. А тепер, дітки, розкажіть, який ваш тато? Правильно, тато сильний, сміливий і добрий.
А як лагідно ви називаєте тата? Татусь, татуню, татусенько, татонько. Подивіться, дітки, на картинки і скажіть, хто що робить у сім'ї. Діти допомагають мамі готувати їжу. Дівчинка прибирає, хлопчик застеляє ліжко. Дівчинка миє посуд. А як ви, дітки, допомагаєте своїй матусі? Пропоную послухати віршик про маленьку господиню. Хоч на зріст я ще маленька і косиця ще тоненька, та робити дещо вмію. Ось тарілочку помию, ось кімнату замітаю, вранці квіти поливаю. Всього я сама навчусь, бо роботи не боюсь. Я матусі помагаю, пили з меблів витираю, а як звариться обід, підготую все як слід. Принесу з комори мамі капустину з буряками, а як прийде вже з роботи тато мій, поставлю воду. Мило й щіточку подам, ну а вмиється він сам.
Кожна сім'я повинна бути міцна, дружня і працьовита. Ви повинні допомагати один одному. І запам'ятайте, дітки, що сім'я – це дуже важливо для кожної людини. Скажіть, будь ласка, про що ми сьогодні розмовляли на занятті? Про тата, маму, дідуся, бабусю і діточок. А як їх можна назвати одним словом? Сім'я або родина. Молодці, дітки, ви гарно попрацювали. Але наше заняття добігло кінця. Нам час прощатися. Я кажу вам до побачення, дітки, до нових зустрічей!